Привіт, друзі! Ем, е, Відео продовження до попереднього винесено в окреме, тому що насправді, можливо, комусь просто і цікаво подивитись на самі інструменти. Буде дуже коротеньке. Відео про застосунки, які можна використовувати, щоб нотувати і фіксувати свої доходи та видатки. Нагадую вам з попереднього відео, що ми говорили про те, що все будується, ну, те, що я вам розповідаю, будується як top-down, да, типу від великих якихось абстрактних речей ми йдемо кудись вниз до прикладного рівня. Так от, в принципі, ці застосунки знаходяться вже знизу, це такий достатньо прикладний рівень а того, що у нас може відбуватися. А, друзі, дуже прості штуки, знову ж таки, ділюся в першу чергу своїм досвідом. Перше, що хотів би сказати, так, вносити ці видатки, ну, ми говоримо в першу чергу для себе, я кажу про себе, да, в першу чергу це видатки. Звичайно, що, типу, це впадло робити. Ну, мені, мені реально впадло. Колись я упорувався, я, типу, записував прям все детально до копійочок. Потім у мене відбулася еволюція, я перестав записувати копійки. Ну, типу, наприклад, у мене там, да, там, тридцять точка дев'яносто шість гривень, да, я такий, блін, дев'яносто шість, окей, це, типу, тридцять один. Я так, типу, округляю, більше, менше, більше, менше. І воно десь усереднює цифру, звичайно, що воно там погоди великої не робить. А, ось, це був такий мій наступний крок, і я це робив на щоденній основі, потім, значить, у мене пішла еволюція, я почав робити це там раз на тиждень, умовно кажучи. А зараз ми прийшли з дружиною до того формату, що ми, типу, це робимо приблизно раз на місяць. Ну, не приблизно раз на місяць, а ми, типу, сідаємо в кінці місяця і робимо це. А тепер, власне, чому так? Чому так? Що, що найважливіше тут? Для мене в використанні інструментів, і я думаю, це буде, мабуть, найкорисніше в цьому відео, да? В цьому відео. Фу! Е, найкорисніше тут є той момент, що ви маєте для себе зрозуміти, що, типу, скільки ви всираєте часу, витрачаєте часу на те, щоб, типу, щось сталося. Да? Скільки вам треба витратити часу на те, щоб, типу, записати якісь видатки, і що воно дає вам в кінці. Отака дуже проста тема. Тому, типу, я відмовився, знаєте, кожен день. Нащо мені це робити кожен день? Я наведу приклад, тому що коли я робив це кожен день, було дуже багато витрат налічкою. Правильно, типу, ну, і це важко тримати в голові весь місяць. Ти просто забуваєш, щось неточне, неправильна категорія, типу, бла-бла-бла-бла-бла, там багато всього відбувається. А, тому, а зараз, типу, у мене, у мене всі розху-, всі видатки, ну, у нас в родині майже всі видатки, відсотків дев'яносто п'ять, я б сказав, а це онлайн, онлайн-перекази. Саме тому, типу, це стало набагато простіше робити, раз на місяць мені абсо-, мені абсолютно норм жити в такому форматі. А, ось. Як, що тут можна зробити? Насправді, в більшості банків вже є цей функціонал, сука, піпікає під окном, поки я пишу відео. Ем, не розумію. Anyway. Е, насправді, якщо ви витрачаєте дуже багато і в більшість ваших видатків, типу, вони в електронному форматі проходять, то тоді ви можете це робити, там, умовно кажучи, раз на місяць. Чому так? Вам насправді нічого не треба робити, якщо, особливо, коли ви платите однією карткою або одним банком. Да? Наприклад, у вас у обох в родині Моно. Це основний там банк, який ви використовуєте для видатків.
Це може бути будь-який. У мене, наприклад, там португальський банк, і у мене там є цей функціонал. Ну, типу, просто відкриваємо, дивимося, перекидуємо щось там з категорії в категорію, про щоб зрозуміти, про що це була історія. І такі, все, ми порахували, ми молодці чи ми не молодці. А, все. Тому, типу, банки зараз дають дуже багатий широкий функціонал для того, щоб, типу, ви могли це покривати. В Монобанку, наскільки я знаю, а, так само є ця історія. А, ось, тому, типу, синхронізація з банками – це кайф. Більшість, насправді, застосунків, вони підтримують синхронізацію з банками. Але це краще буде подивитися конкретно в застосунках. Ви можете почитати, погуглити, там, написати в саппорт або запитати у чата джі пі ті, чи підтримується у них інтеграція з вашим банком. Зараз це, зараз технології з точки зору цієї діджиталізації зробили великий крок вперед, тому тут не має бути проблеми. Тому зараз, знаєте, скажу чесно, порівняння там з п'ять років, сім років, десять років тому записувати видатки – це одне задоволення, тому що тобі не треба витрачати на це час від слова зовсім. Ось. Що ще важливо? Важливо для мене, наприклад, тому що в мене родина, мені важливо, щоб, типу, всі могли вносити видатки. Я маю на увазі там я і дружина, щоб ми могли вносити в одне місце, щоб вони там динамічно оновлювалися. Тому це треба також дивитися для себе. А використан... Про формати внесення я проговорив вже. Ну і остання, мабуть, така важлива штука. Друзі, будь ласка, коли ви хочете встановити собі якийсь застосунок, перевірте, чи не являється цей продукт російським. Тому що якщо ви собі його встановлюєте, або ви якщо за нього платите, то ви так або інакше типу, допомагаєте ворожій країні проти України, що є херово, на мою скромну думку. А, ось. Та, власне, все, друзі. Мабуть, це основне. Тепер трошки про інструменти. Одразу скажу, що я не буду вам казати, там, знаєте, от є такі-то інструменти, такі-то. Немає у мене задачі вам радити якийсь конкретний інструмент. Моя задача зробити вам просто огляд, а ви далі вже подумайте головою і зробіть свій висновок. Тому я просто швидко покажу. Взяв просто три, три скріншоти рандомні з інтернетів. Як ви бачите, воно все виглядає плюс-мінус однаково, категорії видатків. Причому, в чому тут прикол? Типу, є категорії видатків, які для вас не будуть доступними, вони будуть доступні тільки в платній підписці. Бачите, pie chart, pie chart, ну, типу, да, от этот от, донат, донат, як він називається, пончик. Пончикова діаграма тут такий використовується просто як строчечки, да, типу, щоб знати, що, чого було більше, чого менше. Але, як ви можете бачити, суть всюди приблизно однакова. А, от. І також я хотів би зробити окрему зупиночку на тому, що ви, в принципі, можете продовжувати вести, продовжувати або просто вести вашу бухгалтерію в Excel. І я накидав тут, типу, для по приколу, типу, з фейковими даними, просто вам показати, як це може працювати, які бенефіти, да, в чому переваги такого формату. Можливо, він трошки довший, але насправді, якщо банк вам дозволяє вигружати сі ес ві-шку або Excel-очку, вообще не проблема. Ви взяли файлик, вигрузили, контрол-С, контрол-В, І проставили собі категорію, яку вважаєте за необхідну. Для мене категорії є важливими, тому я, знаєте, такий навіть зробив великий вам список, показати, що тут може бути багато всього. Які, які базові речі? Машина, ну, типу транспорт в широкому розумінні, а їжа, кафешечки, житло, комуналка, одяг, взуття, типу, ну, бла-бла-бла-бла, багато всього. Чому це важливо? Тому що мені дуже важливо, я не оцінюю, і дивіться, оскільки я готував дамі дані, да, не справжні, це ліниві дані, я їх зготував, типу, знаєте, за місяць, вважайте, що це, типу, кумулятивна цифра. А звичайно, що як, якби я це реально, в реальному житті розписував би, то у мене там би виглядало б, наприклад, там, сьогодні я витратив двадцять монет, там, типу, завтра я витратив п'ятнадцять монет. Ну, давайте уявимо, що я витрачав їх на... Давайте уявимо, що там, типу, це була їжа. А, от. Ну і, типу, оця от цифра у мене по їжі, вона б формувалась би там потім сімдесят, потім там було б, там, ну, умовно кажучи, сто, неважливо. Я б для себе обирав би, да, що це була у мене їжа, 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 їжа. Ну, типу, чому це важливо? Тому що, типу, таким чином ви можете аналізувати, що відбувалося. Якщо ви... І чому взагалі вигідно аналізувати, наприклад, day by day? Тому що тоді ви можете зрозуміти оцю штуку. Також хочу вам показати, я там для себе робив кастоми. От, наприклад, така історія. Ем, да, ви можете написати заплановано. От давайте оце буде заплановано, тому що в моєму житті оце буде заплановано. Оце було заплановано, оце було заплановано. А оці дві ти такий, блін, ну це я випадково витратив, а це можна було уникнути. Ну, типу, просто для мене такі визначення, вони мають сенс. Що це означає? Можна було уникнути. Не, наприклад, ти зайшов там в магаз і купив собі якусь там херню, типу батончик, умовно кажучи. Чому так? Тому що ти, ти був голодний і ти там зайшов, випадково це купив. В чому різниця там для мене між може, можна було уникнути і випадково? А в тому, що випадково, наприклад, ну, мабуть, з м'ясом, да, такий приклад був гарний. Ти зайшов купити лосось, лосося не було. А ти замість лосося купив креветок, вони, типу, дорожче там в два рази, умовно кажучи. І таким чином, типу, для тебе, у тебе не було цього в списку, ти це не планував, але вийшло, як вийшло. А можна було уникнути, це, типу, імпульсивні зазвичай покупки. Ну, типу, купив на касі батончик. Нахер він тобі був треба? Ну, типу, що змінилося в твоєму житті від цього батончика? Ну, типу, ми, ми для себе з дружиною робимо такі штуки, це, про це ми поговоримо трошки пізніше в окремому відео. Але суть дуже проста, типу, ви можете таким чином, ну, і знову ж таки, да, як приклад, по місяцям щось собі повиписували, зробили тотали, потім тут можна додати собі фільтр, функціонал фільтрації, да, і все, ви можете собі чітко подивитися, типу, скільки ви витратили конкретно на їжу, щоб зрозуміти, про що це була історія. А якось так, друзі. Тому вважаю, що цей інструмент недооцінений. Тому все, що хотів розказати, дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, вподобайки, лайки. Погнали далі. Дякую.